Камера стоит в прямом эфире, если можно не влазить.
Доброго дня. Прокоментуйте, чого ви тут?
Що ви хочете?
Стосовно чого ви стоїте тут?
Засідає Рада Європи з питань звільнення військовополонених. З Україну підтримують 15 стран, які теж вийшли сьогодні на акцію. На Україні вийшли люди в 15 городах. Ну, ця акція проводиться, поки йде війна на Донбасі. О. Поэтому ми підтримуємо Раду Європи, щоб прекратити ту війну, хоча б освободити військовополонених. Ми вийшли підтримати те, що чим весь світ живе.
Щоб спокій був на світі, щоб.
Так, позиція наша понятна трошки.
Так, да. Тобто ви не від яких партій, ви просто.
Ні, від яких. Ми волонтери, ви бачите,
Ми просто українці, так?
Да, Україні.
ми просто українці, тим більше пенсіонери, волонтери. Нас 40 чоловік, турбота про літніх. Ось такі у нас. І от, сьогодні Рада Європи в 10 часов засідає, і ми вийшли в 10 годин.
Ну, а як ви вважаєте, як і буде прийнято рішення якесь в нашу сторону корисне?
Ну так.
Має бути прийнято.
Дай Боже, щоб було.
Рішення то буде прийнято, але хоч трохи треба бути не пасивним.
Дякую вам за те, що ви не байдужі. Хто ще прокоментує з вас?
Ну, вона на роботі, це правда. Вона зараз монтує ролик. Тому що ми ж йдемо. Монтує ролик, це зараз в Києві видно, треба відправити.